Рівне чекало на це двадцять років. Так рятувальники говорять про нову автодрабину довжиною п'ятдесят шість метрів. З її допомогою співробітники Де Ес Ен Ес можуть працювати у будинках підвищеної поверховості, а таких в місті двадцять шість. Адже та драбина, яка була до цього часу, дозволяла працювати на висотах не вище дев'ятиповерхівки.
Автомобіль обладнаний люлькою, яка керується як безпосередньо з самої люльки, так і водієм даного автомобіля. Вантажопідйомність чотириста кілограмів. Можуть працювати два рятувальника і паралельно рятувати двох людей. Автомобіль обладнаний рятувальним ліфтом. Вантажопідйомність ліфта двісті сімдесят кілограмів. Тобто, якщо ми переводимо на кількість врятованих людей, це може бути до трьох людей.
Автомобіль з автодрабиною рівненські рятувальники отримали від благодійників з Німеччини. Орієнтовна вартість близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Вона дозволяє пожежникам значно пришвидшити роботу.
В плані гасіння пожежі він в рази кращий. Тут є сухотруб, не треба тягнути з собою рукавну лінію наверх. Ти з собою в люльку кладеш пожежні рукава, відповідно, ти одягнений в повному спорядженні. Піднімаєшся на певну висоту, на яку тобі необхідно, під'єднуєш пожежний рукав, спілкуєшся через радіостанцію, тобі подають воду, ти працюєш.
Дуже часто у надзвичайних ситуаціях, говорять рятувальники, людьми керує страх і вони не одразу реагують на вказівки працівників для швидкої евакуації.
Дуже важко людині пояснити, коли ти її рятуєш з палаючої квартири, наприклад, що вона має обережно стати на цю стару, наприклад, драбину, і вона має по факту самостійно, ну ти їй допомагаєш, але вона має спуститися по всім цим щаблям. Якщо ми беремо е, нову автодрабину, людину ми доставляємо в люльку, ми її спускаємо на низ або за допомогою ліфта, або за допомогою люльки.
Але техніка – це ще не все, що необхідно для вчасного реагування рятувальників на надзвичайні ситуації. Чимало залежить від містян.
Даний транспортний засіб, сам, сам автомобіль, він має довжину дванадцять метрів. І зараз в розкладеному вигляді ми можемо поміряти це п'ять з половиною метрів. Тобто це необхідна відстань для даного автомобіля вільної площини біля будинку. І це не завжди таке є. Хочемо просити, щоб містяни паркували транспортні засоби свої не під під'їздами, а на визначених парковках, стоянках і, звичайно, звертали на це увагу.
До слова, в Україні налічується близько десяти подібних автодрабин. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.